Так, производимо випробовування шнеків по забрусу, загрузкою забрусу. Вот, распечатаем и нагружаем. Тамара Петровна, привет.
Здравствуйте. 8 апреля 2017 года.
Ага, качаем мед.
Качаем мед.
<laughs>
У людей пыльцы нема, у нас уже есть мед.
Вот так, сейчас включаем шнек.
Зимою носять.
41 оборот іде.
Покажи, яка тут температура.
Жарко.
А влажность?
Температура. Так, ти давай розпечатую. Так, і наблюдаємо, як він чим буде сам забирати, чи не буде.
Так.
Чи треба попихати його, чи він сам забере.
Ну, покажи, якусь зробили приспособу.
Ну,
Да, пішов медок.
наче даве.
Опа.
Наче даве.
Показуй сюди, да.
А тут не хоче уходити, як не странно.
Ні, покажи приспособу, ту, що Денис зробив, ту, що пхать.
Яку приспособу? Так, яке. Тобто тут сам все одно треба поправляти. Придавити трошечки, і воно должно самотеком піти. Тобто температура у нас фактично тут не 35 градусів, то тепло.
А влажність дуже сильна, стоїть осушитель воздуха. Ну, дихати немає чим.
Ну, треба ж нагріти, перевірити, создати літні умови.
Жара страшна.
Ні, потрошки ось іде.
Ну, Саша мене показує, хай би він показав себе, він взагалі стоїть в одних трусах.
Не треба мене показувати.
Ой, блін.
Потрохи забирає.
Ой, жара.
Потрохи починає забирати, це хорошо.
Ну тут же ж більше розстояння, ніж в Лисинського.
Да, да, тут зробили більшу загрузку.
Набагато більше. В того я вообще, да, зробили 13 на 13, да?
То есть тут даже можна ставити і сразу розпечатувати у шнек.
Да.
Красиво даве, отжимає.
У Лисинського маленьке там отверстие, мені все время приходилось попихати.
Ось який йде.
А в цього даже забирає саме.
Це вже ковбаски вискакують. Тихенько робить.
Тобто можна сказати, що він сам буде забирати.
Опа. Ні, забирає, забирає сам. Видно. Шнек сам.
Бо коли кидаємо цілий сот, то 100% треба запихати.
Що забирає. Ну так сам сот, вирізана рамка і вже ж.
А так то даве. Так що нормально.
А
Але щоб трошки віточки більші, частіше було, то було б, я думаю, що краще. Там воно вже спресувало більш всього.
де? Отут десь.
Ну туди, да.
Ну, все одно работає, оттуда йде, работа йде.
Ні, ну зжимає, зжимає, затягує, ну що ти.
Да.
Ти співай накидать давай.
Да, здрасте.
<laughs>
Літо ж тут чи що?
Давай, давай, накидай.
Апрель місяць. А в тебе соняшниковий мед.
Нічого. Ну як?
Ой, ой.
Готов сані літом, а телегу зимою.
Так, не трогай мою паличку.
Я ж поправляю тобі.
Та ні, ну мені неудобно, не трогай.
Все, вже вибрало фактично. Ти давай накидай, вже ж не вспів.
Та от станьте від мене, я поки скочу із цього табурета, поки
Ну, а що ти зробиш?
опять візьму, це ж тобі не літо, що я галопом.
Знаєш, як красиво захватив і пішов.
Да. Тікай, бо я тебе толкну.
Давай, давай.
Отдай мою палку. Все, хватит. Я пішла, я мокра вся.
Давай, давай. Давай, работай, работай. Що в тебе одна рамочка залишається, тоді ти підеш.
Фу. Боже, жара яка саванна. Не саванна, як там, блін.
Африка.
Та яка Африка? Фу.
<laughs> Давай, давай, щоб не казала, що мерзнеш.